27 лютого, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами перепелятник Сергій. Дональд Трамп вперше припустив, що йому не вдасться досягти миру між Україною та Росією. Про це він заявив на засіданні американського уряду, спілкуючись з пресою. Наша громада в останню путь провела солдата ЗСУ Євгенія Панасенка. 46-річний воїн загинув 10 лютого. У бійця залишилась дружина. Сьогодні дев'ята річниця створення батальйону патрульної поліції Кременчука. Зазначу, що наразі наші патрульні несуть службу на різних напрямках у складі підрозділу «Хижак», стоячи на захисті рідної землі. Кременчуцькі учні здобули 79 перемог в обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Вітаємо молодь та вчителів із такими результатами. Усіх охочих запрошують на відкриття персональної виставки «Пульс душі», яка відбудеться 28 лютого о 14:00 у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви, звичайно, знаєте – підписка і лайк.